У капличці біля меморіалу загиблим правоохоронцям відтепер регулярно проходитимуть церковні служби та молебни. До них зможуть приєднатися усі бажаючі – працівники міліції, їх рідні, пересічні полтавці.
Ми хочемо і ініціюємо відновити тут богослужіння для того, щоб поминати тих, хто віддав своє життя за волю нашої держави, за волю нашого українського народу, ті, які саме цінне, що є у кожної людини, віддали на благо наших людей.
Пропозицію Української православної церкви Київського патріархату в обласному управлінні міліції вважають слушною і своєчасною.
Боєздатність підрозділів та психологічний стан залежить від духовного піднесення особового складу. Правоохоронці прагнуть підвищувати власні погляди на світ та оточуючих людей. Міліція відкрита для всіх християнських конфесій, які сповідують моральні цінності, духовно сприяють патріотизму, єдності, миру та добробуту українського суспільства.
Богослужіння у капличці проводитимуть священнослужителі Української православної церкви Київського патріархату і Греко-католицької церкви. Та представники духовенства наголошують, спілкуються із віруючими не лише під час богослужінь.
І сьогодні є почато в нашій церкві різні тренінги, різні курси, як виводити людей з посттравматичного синдрому, як працювати з військовослужбовцями, як працювати з тими людьми, які постраждали внаслідок військових дій. От. Тому потрібно працювати з військовослужбовцями, з правоохоронцями, з їхніми родинами, особливо з тими, які, напевно, що втратили, втратили когось на цій війні.
Нині священнослужителі погоджують графік, відповідно до якого будуть провадити у капличці служби і спільні молебні на великі церковні і державні свята. Узгоджену інформацію буде оприлюднено на сайті У М В С. Окрім того, будь-які відомості з приводу режиму роботи каплички можна буде отримати безпосередньо на місці, на розі вулиць Пушкіна, Лідова, біля головного управління М В С Полтавщини.